Їх називають неповносправними, але це слово вони вважають образливим. Суспільство каже, що вони незрячі, однак часто вони бачать набагато краще та більше, ніж усі здорові разом узяті. Так, вони не такі, як інші, вони кращі, більш талановиті та відкриті для світу. Саме це хотіла донести до всіх організатор проекту «Відчинилося життя» Оксана Потимко. Вона ініціювала благодійний концерт 5 років тому. В ньому взяли участь незрячі виконавці з усієї країни. Вони заспівали на одній сцені з зірками шоу-бізнесу. З 2008-го такі концерти проводять щороку.
Ми просто виходили з тієї ситуації, що сьогодні незряча людина, навіть якщо вона дуже талановита в плані співу, в плані вокалу, воно не має шансів виступати на професійній сцені або на великому екрані. Чому? Просто через те, що ми, можливо, трішки не так ставимося до тих людей, можливо, ми нічого про них не знаємо, можливо, ми маємо до них упереджене відношення. І, властиво, ми хотіли дати незрячим виконавцям можливість зійти на велику сцену. А далі це все якось поступово, поступово, десь дякуючи глядачам, десь дякуючи ініціативі самих незрячих, перейшло в такий от вже довготривалий проект. Зірки, мені це дуже приємно, відгукуються з легкістю. А от ті, від кого залежить фінансування, фінансова підтримка цього проекту, ну, значно важче йдуть на контакт. Мені потрібно їх переконувати. Ну, знаєте, мені навіть їх потрібно переконувати в тому, щоб вони прийшли бодай один раз на цей концерт і подивилися його. Не можна навіть одним реченням сказати, що відкриває цей проект. Передовсім він, ну, дійсно такі от дуже офіційні речі. Він дає змогу незрячому виконавцю співати з оркестром. Це перший момент. Не кожен відомий сьогодні український артист має змогу співати в супроводі симфонічного оркестру, бо це і складно, і недешево, і так далі, і так далі. Незрячі сьогодні таку можливість мають. Наступний момент.
Бачите, ми звикли до того, що здоровий світ, здоровий в лапках, завжди прислуговується світу людей або спільноті людей з інвалідністю. Мені видається, що цим проектом, навпаки, люди з інвалідністю, в даній ситуації люди з глибокими вадами зору, десь стають помічними і корисними для цілком здорових людей. І змушують цих людей поміняти свою думку, змінити свою думку про цінності цього світу, про справжні цінності, не ті, які сьогодні дуже часто культивуються серед молоді, а про справжні християнські, моральні, глибокі, усталені сторіччями цінності.
Леся Горова – співачка, чия пісня надихнула Оксану Потимко для створення цього проекту. «Відчинилося життя» стала не тільки назвою проекту, а й його лейтмотивом.
Відчинилося життя, так називається моя пісня, і так називається книжка пісень для дітей. Це пісня про новонароджену дитину, яка от тільки-тільки народилась на світ, і от що перед нею відкривається, все життя перед нею відкривається. Тоді в мене народилась друга донька, їй було якраз 4 місяці, і це я присвятила для неї. І коли Оксана назвала так проект, напевно, вона повірила все-таки в магічну силу цієї назви, тому що дійсно відчинилося життя, відчинилося дуже багато чого. І те, що стільки концертів, стільки міст перед нами відчинило свої двері, стільки країн, це перше. По-друге, дійсно, що багато незрячих реалізували свої мрії. Вони вийшли на велику сцену, вони донесли своє мистецтво до слухача. Ну і третє, це вже такий момент, що в дуже багатьох наших оркестрантів народились діти. Тобто я думаю, що це теж якась магічна сила цієї назви, бо пісня саме про новонароджену дитину, як я вже казала. Особисто для мене ці концерти – це завжди подія. Бо, ну, по-перше, співати під такий професійний оркестр свої пісні – величезне задоволення. По-друге, слухати, як виконують незрячі, вони завжди співають по-особливому. Тому що вони більш емоційно відчувають, вони не бачать, але відчувають колосально, вони дають емоцію, заряд, енергетику. І самі оці незрячі, які в нашому проєкті, вони якісь особливі, вони не такі, як ми. Ну, не можу сказати конкретно в чому, але мені здається, що вони більш духовні. Оці страждання, які вони пережили, вони передають в музиці, вони своє життя розкривають якось на сцені. І коли ти бачиш, які в них проблеми, і як вони мусять їздити всюди супроводжуючими, Їм важко, так, тому що вони не бачать. І твої проблеми тобі здаються вже зовсім якимись такими мізерними. І набираєшся від них сили, духу, оптимізму.
Той, хто диригує концертом від першого року його проведення, диригент оркестру Львівського національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької Богдан Мочурат, розповідає, незрячі виконавці справді не бачать його диригентської палички, вони її відчувають, причому дуже тонко та напрочуд точно.
Мені деколи також заважає публіка, і деколи навіть в житті, от коли треба зосередитися, я мимоволі закриваю очі. Не знаю, чи ви відчуваєте таку потребу. І мені здається, я зрозумів тепер, наскільки вони глибше відчувають світ, і саме світ звуку. Тому що вони не бачать світ очима, і, відповідно, їм Бог дає компенсацію за це. Вони значно глибше відчувають звук, вони значно глибше відчувають оркестр, і вони значно сильніше передають емоцію. І емоції, особливо, які закладені в піснях, і в виконанні оцих людей звичні, можливо, вже, як ми кажемо, заграні пісні, вони дістають нове звучання, тому що ми бачимо зовсім іншу емоцію, значно глибшу, значно гострішу часом. Деколи не сподіваєшся навіть такої реакції соліста. І тому дуже цікаво спілкуватися, дуже цікаво працювати з ними. На самих початках проекту, звичайно, було трошечки і лячно, і трудно це все зробити. І ми придумували якісь такі хитрощі, якісь такі спеціальні способи, які би були непомітні для глядача, але які би дозволяли мені спілкуватися з незрячими людьми. Зараз на п'ятому році існування цього проекту воно вже якось йде більше на підсвідомому, на інтуїтивному рівні. Тобто ми вже настільки вивчили один одного, що мені часом здається, що незрячі навіть деколи бачать мою паличку, тому що, кажу, воно настільки вже виходить органічно і природньо, і ми настільки один передбачаємо навіть хід думки один одного, що нам вже немає ніякої труднощі в спілкуванні, в музичному, а дістаємо тільки одне задоволення, здається, від взаємної роботи, від взаємного результату.
Володимир Нижняк працює в театрі Заньковецької вже з 78-го року. З того часу акомпонував разом з оркестром не одному артисту світового масштабу. Каже, виконавці, які беруть участь у нинішньому концерті, особливі. Їх вважають обділеними, але це не так.
Вони ніби з одної сторони так якби обділені Богом, так би мовити, але з другої сторони, по-перше, що ті люди, котрі приймають участь в концерті, вони мають дуже добрий слух.
Декотрі мають дуже добрий голос, тому що як їх ніби доля обділила з одного боку, то вони мають такі розвинені почуття з іншого боку дуже добре. Наприклад, так само, як слух. І наш диригент часом каже, що я, як каже, даю, наприклад, так, знаєте, ну знаєш, людина сліпа не бачить, але каже, я як даю, наприклад, якийсь вступ, і я, каже, так відчуваю, що ніби вона мене бачить, таке відчуття, розумієте, тому що завжди вони добре вступають, завжди, ну, з ним проблеми немає. Вони, і взагалі люди вони прекрасні.
Цей хлопець приїхав до Львова аж з-під моря, зі сонячного Сімферополя. Степан Гончаренко готується до виступу, розігріває голосові зв'язки та заспокоює нерви. Виходити на сцену та йти з неї під гучні оплески та вигуки «Браво» для нього річ звична. Однак тут, на львівській сцені, перед початком концерту йому все ж таки трохи лячно. Не від страху бути невислуханим чи незрозумілим для публіки, а від того, що не зможе подарувати людям радість. Степан зізнається, він з першого року бере участь у проєкті «Відчинилося життя». З того часу його співоча кар'єра стрімко піднялася вгору.
С начала основания этого проекта мне бы, конечно, хотелось сказать, что случился такой, ну, произошел большой поворот в моей судьбе.
Хочеться сказати, ще від початку заснування цього проекту відбувся стрімкий поворот у моїй долі, і все повернулось в інший бік, позитивний.
И как-то вот пошло все в другую сторону, <laughs> ну, в смысле, в позитивную сторону, в хорошую, в плане творчества. Наша самая основная цель – это выходить на сцену и дарить радость людям.
Наша головна ціль – це виходити на сцену і дарувати радість людям.
И я это очень, ну, я об этом часто говорю, то есть меня где-то спрашивают.
Я про це часто говорю, і коли у мене подібне запитують, я відповідаю: основне – це задоволена публіка, тоді і в мене з'являється хороший настрій.
Я очень часто отвечаю на этот вопрос так, что наша основная задача – дарить радость людям, а когда публика радуется, тогда и у нас поднимается хорошее настроение, ну, в смысле, поднимается настроение.
Все залежить від глядачів, адже ми співаємо не для себе, а для них.
Вот. Разумеется, что все зависит от того, как публика еще себя поведет. От публики многое зависит. Мы же поем не для себя, мы для людей поем, мы хотим донести это людям.
Зіра Кіраджиєва також приїхала з Криму. Розповідає, легше співати в дуеті. Перед тим, як взяти участь у проєкті, співачка побоювалася, раптом у неї нічого не вийде. Але репетиції разом з оркестром за спиною розвіяли її сумніви та страхи. А коли вперше вийшла на сцену і відчула підтримку публіки, то пісня з її вуст зазвучала як ніколи щиро.
Когда за спиной сидит оркестр, то уже как-то вот не страшно.
Коли за спиною сидить оркестр, тоді вже не так лячно.
Я вот у себя в городе, например, в Симферополе, я, ну, когда одна поешь,
От коли я у Сімферополі співаю одна, якось страшніше.
немножко страшнее. Вот.
Коли я сюди вперше приїхала, то переймалась, адже думаю, якщо помилюсь, то буде досить незручно перед усіма.
А когда я первый раз сюда ехала, мне очень было страшно, что я наоборот, вот сидит 25 человек, если я вдруг что-то ошибусь, Не так спою, и как-то мне так было неудобно, что им придется переигрывать, там, особенно на репетициях, вот я их буду мучить.
Особливо на репетиціях, здається, що я їх мучитиму. Адже коли співаю під фонограму, розумію, якщо щось не получиться, то можна кілька разів її переставляти.
Тут фонограмма, когда идет, что-то не получилось, переставил по новой, поешь, переставил по новой. А тут, думаю, оркестр гонять, так как-то я так боялась всего этого.
А тут оркестр. Ну щось я дуже боялась.
А когда сюда приехала, порепетировала, оказывается, ну, вот чувствуешь, они, да ничего, ничего, ничего страшного, так вот, и как-то оно само по себе пошло, сразу получилось.
Але коли сюди приїхала, порепетирувала і одразу відчуваєш підтримку. Тож все якось так гарно получається. Ззаду завжди відчуваєш своєрідну ауру, оскільки якщо десь помилюсь, то оркестр одразу підхоплює.
И до сих пор вот каждый раз на сцене чувствуешь поддержку, какая-то аура сзади, вот что ты поешь, и они тебя вот где-то затянуло, где-то ошиблась, оркестр тебя подхватил, поддает.
Відтепер з фонограмою так не виходить, як з оркестром.
Ну, с фонограммой так не получится, как с оркестром.
Навпаки, виявилось, що все дуже легко та просто.
В общем, наоборот, оказалось, что легко и просто.
А ось ця жінка хвилюється як ніколи. На концерті Наталія Слюсарчук з Вінниці виконуватиме мелодійну українську щедрівку. Її лякає те, що перед концертом лише одна репетиція з оркестром, однак враження від проекту все одно позитивні.
Враження завжди такі дуже позитивні, світлі. А слід вони залишають. Ну, нам приємно, що ми можемо до людей донести пісню, подарувати людям хвилини радості, хвилини якоїсь насолоди і насолоджуємося самі, бо ми дуже любимо співати з оркестром театру імені Марії Заньковецької. Зараз вже не дуже, а зразу, коли починався проект, ми всі дуже хвилювалися. Зараз вже такі, ну, звичайно, завжди є. Напевно, навіть у відомих артистів є якісь хвилювання. В якійсь мірі це життя, я вже без пісні себе не уявляю, якби навіть, ну. А співаю я завжди все своє життя, починаючи зі школи і далі, і все, завжди.
Далеко дорогу подолала, аби потрапити на концерт, й Анна. Вона приїхала зі сусідньої Польщі, з Варшави. Дівчина почала співати, коли їй було 9. Сьогодні вона навчає музики дітей. А ще прекрасно володіє голосом та виконує вокально надскладні пісні.
Przyszła do mnie wiadomość e-mail z Polskiego Związku Niewidomych z informacją, że jeśli będę chciała, mogłabym wziąć udział w koncercie we Lwowie.
Я отримала повідомлення з такою інформацією, що можу взяти участь у концерті у Львові.
No i na początku nie wiedziałam, z jakiej okazji jest ten koncert, ale potem się dowiedziałam.
Спершу не зрозуміла, з якої нагоди, але потім таки з'ясувала.
I wysłałam płytę tutaj.
Тож надіслала записи своїх матеріалів.
Państwo posłuchali mojego wykonania, moich kilku utworów.
Вже згодом мені прийшла звістка, що відбір я пройшла, тож можу тут співати.
A potem przyszła wiadomość, że zakwalifikowałam się tutaj na ten koncert. Dzisiaj będę śpiewała utwór pod tytułem Pamięć, Memory, Andrew Lloyd Webbera z opery Koty.
Я виконувала твір з назвою «Меморі» Ллойда Вебера з опери «Коти». А інший твір – це «Дівчина з Барселони» Клівія Достала.
A drugi utwór to jest Dziewczęta z Barcelony z opery Kliwia Dostala.
Наша маланка подністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й ноги фартух Та й ноги фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди.
Назва цієї вокальної формації «Гармонія». Вони створилися 10 років тому в Житомирі на базі одного з товариств незрячих. Концерту «Відчинилося життя» вони чекають цілий рік. Для нього готують спеціальний репертуар. Одна з вокалісток формації розповідає, цей проект наче велика родина. Ти себе почуваєш тут як вдома, серед рідних, близьких тобі людей.
У нас була така потреба, вже, мабуть, прийшов час. Ми запросили Олену Боцюн, це у нас відомий дуже фахівець з вокального жанру, взагалі з керівництва таких формацій невеликих гуртів. І ми запросили, вона погодилась і стала займатися нами. Тобто у нас складається наш гурт з 5 чоловік, вона керівник, а ми 4 інваліди по зору, дівчата, які просто люблять музику, люблять творчість, не маємо спеціально за фахом, ми взагалі не музиканти, не професіонали, але ми просто любимо музику і співаємо разом уже 10 років. Ми живемо цим проектом. Ми тільки намагаємось потрапити в ці концерти. Ми готуємо репертуар спеціально для концертів. Ми от залишається декілька місяців, а вже навіть днів. Ми просто мріємо і ми дуже задоволені і щасливі з того, що ми приймаємо участь в цьому концерті, в цьому проєкті. Ми чекаємо на зустріч з чудовим колективом, який завжди нас радий бачити, який завжди дуже тепло нас приймає. Всі, от, знаєте, кого не візьми, звичайно, починаючи з керівника, з людини, яка створила цей проєкт, яка є душею цього проєкту, це Оксана Потенко. Звичайно, Богдан Мочарат, який завжди вислухає, зробить якісь зауваження, порадить і просто як людина гарно зустрічає нас. Всі члени оркестра, всі, хто приймає участь, всі люди, які взагалі поруч з нами, тобто люди, які і оточують нас, і солісти, які приймають участь, і навіть ті візажисти, от які нам з нас роблять гарних таких дівчат. Ми їм теж дуже, дуже завжди раді. І ми, ви знаєте, ми приїжджаємо сюди, у нас таке враження, що ми одна родина спільна. Ми завжди зустрічаємося як дуже старі знайомі, які вже живуть тим, що от зустрітись, поспілкуватись і зарядитись на майбутнє півроку, рік, уже як до наступних концертів.
Розпіарені, як нині модно говорити, співаки на участь у благодійному концерті погоджуються з радістю. І річ зовсім не в гонорарах. На сцені занківчан вони співають безплатно. Головне для них – здійснити чиюсь мрію. Зірки зізнаються, стоячи поруч з незрячими виконавцями, вони розуміють, наскільки цінною є праця в такому дуеті.
Є багато гарних речей, які роблять світ добрішим. От. І ми, як сіячі позитивного, гарного, маємо якось долучатися до того всього. І часто приходиться пересікатися з людьми, які мають певні фізичні вади. І нас, на жаль, чомусь в Україні ми обмежуємо, ми самі створюємо, там, виділяємо їх від себе, а потім якось намагаємося там, от, все зробити для того, щоб піти на зустріч, щось інше. Насправді я дуже багато знаю таких людей, це дуже прекрасні люди. І нам багато чому, тобто люди, які повноцінні, які мають, скажімо, там, чи верніше не мають ніяких вад, нам порой треба повчитися в них багато речей. І дуже добре, що ми сьогодні зможемо разом попрацювати, поспівати.
Вперше за багато років в Україні я почув такого рівня концерт, коли душа всередині плакала і сміялася одночасно від радості, тому що у мене таке буває дуже рідко. Я ніколи не міг собі оцінити, що так багато є в Україні людей, які дітей, дорослих людей, для яких світло це, скажімо так, це не просто слово, до якого ми з вами звикли всі, а це річ, яка є великою розкішшю, світло. Бачити хмари, бачити небо, бачити, взагалі бачити. І тому спів цих артистів, насправді, він справжній. Вони відчувають щось таке, про що люди, які мають можливість бачити, вже давно забули.
Зірки шоу-бізнесу не приховують, на сцені благодійного концерту вони більше отримують, ніж віддають. І це не через те, що не викладаються на всі 100%, а через те, що львівська публіка – одна з найтепліших в Україні. А ще, бо поруч на сцені співає людина, яка відчуває музику та пісню часто-густо набагато глибше, ніж самі зірки.
Відкрию вам одну невеличку таємницю. Якщо на більшості концертів, в яких я як виконавець беру участь, я віддаю позитивної енергії не менше, ніж отримую назад, то на таких концертах я малою кров'ю отримую просто нереальну кількість позитивної енергії, тому що ті дві пісні, які я виконую в цьому концерті, вони завжди дають мені стільки віддачі від залу, що мені цього цілком вистачає. Не треба 2-2,5 години стрибати по сцені, як скажений. Просто вистачає вийти на сцену концерту «Відчинилося життя» і отримати свою порцію позитивної енергії.
Я бачу, наскільки проект росте і наскільки він цікавий, і наскільки багато професіоналів вже він виховав. Тобто люди випускають вже свої альбоми, люди співають душею. На прес-конференції ми говорили, що Я собі навіть візуалізацію цього всього зробив, як художники малюють, та? Так ці люди співають душею, і ці візерунки їхнього співу ми сьогодні побачимо в залі.
Виконавці незрячі, вони виконують, власне, не зором, тобто не бачать то, про що я співаю. Вони співають фантазію, вони співають душею. І тому це в 3 рази їм більша має бути шана. Тому що такі люди, вони мають бути не тільки шана, вони мають бути прикладом для інших, тому що це не з тої серії, що бачу, то пою. Це з тої серії, що відчуваю, як я відчуваю, що в мене на думці, це я викладаю своєю душею. Оце так само дуже важливий момент. Третій, звичайно, це є люди, яким, не знаю, як це правильно сказати, чи це мінус, що вони мають вади зором, чи може для них це навпаки великий плюс. Кожна людина сама це вирішує. Але це є факт, що вони мають право на те, щоб показати своє мистецтво, показати свій професіоналізм, правильно Павло сказав, і, скажімо, свій потенціал. Це їхнє життєве законне право. А в нас, якщо є така можливість, то в нас є обов'язок їм цьому допомогти. І тому ми, як тільки є можливість, на будь-яке запрошення пані Оксани відгукуємося. Ну і останнє, напевно, скажу, що хоча основні такі офіційні різдвяні свята закінчилися, але дух Різдва ще до сих пір витає в повітрі. Я думаю, що сьогоднішній концерт це буде так само одне з великих різдвяних чуд.
І ось куліса підіймається, і на сцену по черзі виходять ті, хто вміє мріяти, надіятися та відчувати по-справжньому.
Pamięć, co oznacza dziś dla mnie tamto gorzkie zerwanie, co zamknęło mi drzwi. Taki los to samotność znacznie gorsza niż śmierć. Chcę od nowa zacząć żyć.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перекати грому, що Осіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Ми живемо у колі вузьких інтересів, побутових умов, механічних процесів. Сонце марно дарує нам позитивні фотони. В нас крутіші мобільні, в нас модніші рінгтони. Застрибнути на пік матеріального статку, від проблем заховатись на равлику хатку. Не почув, не побачив і сказати не може. Це для нього чуже, а це на нього не схоже.
Ой, летять далекі, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два.
Вони готові артисти, вони талановитіші, ніж будь-хто інший. Вони відомі не всім, але ті, хто їх знає, кланяються їм та вигукують «Браво!» За їхнє терпіння, бажання та вміння принести радість та світло туди, куди темно. Вони незрячі, але ціле сонце в їхніх серцях.